Вітаю! У кожного, хто починає творити, є ідея. Але слідом за нею з'являється і перше велике питання – а як її втілити? Ну що ж, сьогодні давайте розберемося разом і спробуємо обрати ідеальний формат для вашого контенту.
Напевно, у кожного є щось таке, якась ідея, яка не дає спокою, щось настільки важливе, що може надихнути інших або навіть змінити чийсь погляд на світ.
І ось тут, власне, починається найцікавіше. Адже вибір формату – це, знаєте, не просто якась технічна дрібничка. Ні, це фундамент, на якому буде триматися весь проект. І, чесно кажучи, іноді цей вибір може просто паралізувати.
Отже, перше велике рішення – це медіаформат. Давайте подивимось на плюси і мінуси кожного, щоб зрозуміти, який варіант найкраще пасуватиме саме до вашої ідеї.
Почнемо, звісно, з класики – текстового блогу. Це, можна сказати, основа основи усього цифрового контенту. Він просто ідеальний для глибокого аналізу, якихось детальних інструкцій чи просто для викладу складних думок. До того ж, це потужний інструмент, щоб стати авторитетом у своїй ніші. Ну і для пошукових систем це один з найкращих форматів.
Тут, звісно, треба розуміти, на що доведеться піти. З одного боку, текстовий блог дозволяє розкривати реально складні теми, і для цього не треба купувати дорогу техніку. Але з іншого, йому може бракувати візуальної динаміки, а це, погодьтеся, ускладнює залучення аудиторії, яка вже звикла до яскравого динамічного контенту.
Рухаємося далі – фотоблог. Тут головну роль відіграє зображення. Це справжнє мистецтво розповідати історії, але без слів, викликаючи сильні й миттєві емоції буквально одним кадром. Це той формат, що панує на візуальних платформах і здатний моментально привернути увагу.
Переваги тут очевидні, контент сприймається блискавично і дуже потужно впливає на почуття. Але, звичайно, є й інший бік медалі. Для глибоких пояснень чи якогось складного аналізу тут, просто бракує місця. Це формат для відчуттів, а не для довгих роздумів.
А тепер про подкасти. Це аудіоформат для тієї аудиторії, яка завжди в русі. Він створює такий унікальний, майже інтимний зв'язок зі слухачем. Ідеально підходить для глибоких розмов, інтерв'ю та історій, які можна слухати будь-де і будь-коли.
Ключовий момент тут у тому, що подкасти дозволяють бути поруч зі слухачем у машині, на тренуванні чи під час прибирання. Це просто чудовий майданчик для розмов з експертами. Але є важливе але – якість звуку має бути бездоганною, а показати щось візуально, ясна річ, неможливо.
Ну і нарешті відеоблог. Безперечно, найпопулярніший і, мабуть, найефективніший формат на сьогодні. Він поєднує все – і звук, і картинку. Це дозволяє не просто розповісти, а й показати процес, передати енергію та емоції. І не секрет, що саме цьому формату часто віддають перевагу алгоритми платформ.
Тут все просто. Великі зусилля, велика винагорода. Відео дає максимальне залучення аудиторії, але й вимагає чимало часу на підготовку, зйомку, монтаж. І, звичайно, потрібне відповідне обладнання.
Окей, з форматом більш-менш зрозуміло. Але тепер не менш важливе питання – а хто буде створювати цей контент?
Перший і, мабуть, найпоширеніший шлях – це особистий блог. Це коли одна людина є і автором, і, по суті, обличчям свого бренду. Такий підхід створює неймовірно міцний прямий зв'язок з аудиторією і, що важливо, дає повний творчий контроль.
І ось ця фраза, мабуть, найкраще описує цей підхід. Це про незалежність, про швидкість у прийнятті рішень і про той унікальний авторський голос, який ні з чим не сплутаєш.
Але є й альтернатива – колективний блог. Це коли над контентом працює ціла команда. Такий підхід дозволяє охопити значно ширший спектр тем, поділитися різноманітним досвідом і, що дуже важливо, розподілити навантаження.
І в чому ж сила команди? А ось у чому. По-перше, це розподіл роботи. Кожен робить те, що вміє найкраще. По-друге, розширення тематики, адже кожен може бути експертом у своїй сфері. Ну і по-третє, це можливість разом значно швидше розвивати спільну аудиторію.
І варто згадати ще один, такий, знаєте, не зовсім очевидний формат співпраці – примарний блог або гострайтинг. Це коли контент створюється одним автором, але публікується від імені іншої людини чи бренду. Це не стільки творчий проєкт для душі, скільки важлива частина контент-індустрії, про яку просто корисно знати.
Отже, ми розглянули формати, розглянули типи авторства. А тепер найголовніше – час зібрати все це в єдиний пазл, щоб допомогти знайти те саме ідеальне поєднання.
Так як же у всьому цьому не загубитися і обрати правильний шлях? Насправді відповідь криється у простому, але дуже важливому поєднанні особистої мети та своїх сильних сторін.
А ось і такий собі маленький помічник – матриця рішень. Все дуже просто. Якщо мета – це глибокий аналіз, а сильна сторона – письмо, то вибір очевидний – текстовий блог. А якщо, наприклад, потрібно показати процес і є харизма, тоді точно варто звернути увагу на відеоблог. Ця таблиця просто допомагає поєднати свої цілі та навички з ідеальним форматом.
Тепер основні інструменти для прийняття рішення є. І залишається одне, але головне питання, на яке кожен автор має знайти свою відповідь – що буде створено першим?